Зовні цей паспорт пані Маріанни нічим не відрізняється від інших, окрім відмітки про вибори.
Коли я їздила в іншу область як журналіст для того, щоб спостерігати за виборами, то у себе вдома на своїй дільниці, на якій я завжди голосую, я брала відкріпний талон. І відмітку про те, що мені видано відкріпне посвідчення, мені вписали в паспорт для того, щоб не бути звинуваченими в якихось там підробках.
Тепер документ зіпсований через печатку.
Тут є навіть прізвище.
В положенні про паспорт громадянина України чітко вказано, що будь-які записи можуть робити лише працівники паспортної служби.
Також є, що залишив десь без виборчі ці дільниці ставили печатки, паспорт є недійсний. І тому людина повинна звернутися у міграційну службу, там, де вона прописана, зробити заміну паспорта. Того, що якщо так розібратися, то паспорт є недійсний, вона вже з ним користуватися не має права. Вона платить штраф, там 17,51 гривню чи 17,51 гривню і вибирає новий паспорт.
Українців, котрим під час голосування зіпсували паспорт, чимало. У 2004 році виборці, котрі отримали відкріпний талон, в додаток одержали ще й запис.
Оскільки там на цих виборах були досить драматичні події, і було неодноразово виявлено багаторазове голосування виборців, з метою боротьби із цим ЦВК прийняло рішення, наскільки я пам'ятаю, про те, щоб при видачі відкріпних талонів обов'язково ставити відмітку у паспорті для того, щоб унеможливити кількаразове голосування.
Казусів із паспортами вистачає. Найчастіше буковинці їх псують, виправши у пральній машині. Друге місце в рейтингу посідають розмальовані дітьми офіційні документи, а третє – паспорти, на котрих записали мобільні телефони. Лише за офіційною статистикою за півроку буковинці зіпсували більше тисячі паспортів. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.